Справді важким виявився понеділок 35-річному бердичівлянину Олександру. Чоловік разом зі своїм напарником виконували висотні роботи із утеплення фасаду 9-го поверху, як страхова мотузка його обірвалась. Олександра із численними політравмами негайно було доставлено до реанімаційного відділення Центральної міської лікарні. На сьогодні про стан пацієнта лікарі говорять як про стабільно важкий.
Повреждения очень существенные, имеется в наличии спинальная травма, повреждение позвонков, есть множественные переломы ребер с двух сторон, перелом таза. Пациент в сознании, но состояние его на сегодняшний день остается тяжелым, я бы сказала, достаточно критическим. Опасность для его жизни пока сохраняется.
Потерпілий розповів, що працював на висоті разом із товаришем у їх спільного знайомого. Упав тому, що мотузка не втримала, перервалась від тертя об піддашшя.
Веревку перерізав об козырек.
Чоловік дивом лишився живим. Все, каже, завдяки натягнутим мотузкам для білизни на нижніх поверхах. Саме вони й стримали його падіння.
Порвана проволока. Це він десь летів отак, через цю проволоку хватався.
Проволока, щоб вішати бельё. Кажуть, що він зачепився ще на цю проволоку. І
Сусіди відразу викликали швидку, а лікарі ще й поліцію.
Бердичівським відділом поліції нині розпочато кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України – це необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. В ході досудового розслідування будуть встановлені всі обставини даної події.
Попередню інформацію із різних джерел про те, що чоловік того дня нібито перебував у нетверезому стані, медики все ж спростовують.
В социальных сетях появилось сообщение о том, что пациент был в состоянии алкогольного опьянения, поэтому я хочу сказать официально: проведен алкотест при поступлении, и пациент был трезв, 0 промилле.
Наразі лікарі продовжують боротись за життя Олександра, аби в найближчий час йому вдалося провести життєво необхідні операції.
Мы стараемся делать все, чтобы довести его до состояния транспортабельности, и как только возникнет такая возможность и состояние здоровья его позволит, он будет переведен в учреждение медицинское третьего уровня, где его, скорее всего, ждут оперативные вмешательства.